Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також традиційно сьогодні, нагадаю всім, середа. Сьогодні у нас, як завжди, на нашому майданчику Анастасія Дворницька і Леонід Баразєнцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць». Анастасія, Леоніде, я радий вас сьогодні бачити.
Доброго дня.
А вони ж не приходять удвох, вони обов'язково, да, вони обов'язково когось з собою беруть і приходять, і це дуже-дуже-дуже класно і дуже добре. Сьогодні Анастасія, Леонід привели на е, мій майданчик Олександру Костюк. Сценічний нік у Олександри Crazy Chica. Вона письменниця, співачка, реперша, акторка, журналістка і, і, і. Якщо її розпитати, напевно, ще дуже-дуже багато чеснот в неї є. Олександра, рад тебе бачити на нашому майданчику.
Доброго дня.
Сьогодні ми будемо говорити про е, крайню збірку Олександри «Крик душі», презентація якої відбудеться ось-ось, коли відбудеться, зараз дізнаємося. Ну, а традиційно розпочнемо з того, що я запитаюся у Леоніда і у Анастасії, е, як е, пройшов крайній тиждень і в основному на чому ви заакцентували свою роботу. Прошу.
Анастасія вийшла з відпустки, і ми починаємо наполегливо готуватися до Вінбукфеста.
Я якось цього не відчув, що Анастасія вийшла з відпустки.
Ніхто не відчув, чесно кажучи.
Ніхто не відчув.
Ні.
Ага, якось ти неправильно вийшла. Зайди і вийди знову.
Неправильно. <laughs>
Правильно, зайди і вийди. Пам'ятаєте, як в школі нам казали?
Так, так, так.
От таке було.
Зато голову не забула. На, ми готуємося зараз, вже є розклад е, фестивалю Вінбукфест. Це буде ювілейний десятий фестиваль. У нас буде там майданчик. Ми будемо мати декілька годин такого потужного вільного мікрофону, де зможуть долучитися не тільки наші автори і люди, які постійно присутні, а й ті, які будуть приходити, читати книги, там долучатись до видавництв, купувати, приходити на презентації е, тих авторів, які до нас будуть приїжджати. Тобто всі-всі-всі будуть мати змогу продемонструвати себе.
Ти, ти зрозуміла, що зараз ти використала половину назви е, Мілна, е, Вінні-Пух і всі-всі-всі.
А я, чесно кажучи, у Фейсбуці так і написала: Вінбукфест і все-все-все. От прям.
Я не знаю, готуйся відповідати стосовно авторських прав. Е, маю е, зробити невеличкий анонс. Е, Олена Закваська, пані Олена Закваська, е, ми поки що так спланували, ну, розсмішимо богів. На наступному тижні буде на майданчику «Часу змін». Коли точно вам ще не скажу. Слідкуйте, будь ласка, за нашими анонсами. З пані Оленою ми будемо більш детально, ґрунтовно і структуровано говорити про саме фестиваль «Вінбукфест». А до вас ще повернемося, до того, як ти вийшла і не зайшла, і знову не вийшла з відпустки також.
Леоніде, важко, я відверто скажу, не можу собі уявити, важко працювати з мистецькими людьми. Взагалі, дуже важко. Це апріорі, це аксіома.
І це нормально.
Це нормально вже, тому що в тебе є такий величезний досвід, ти знаєш, як це робити. А мене цікавить ось який момент. По-перше, з одного боку, як зараз ви, чи є у вас, наприклад, відбір на ваш майданчик на Вінбукфесті, адже ви там будете присутні? Чи є відбір, якщо ще є вільні місця, вільний мікрофон, вільні місця, вільні можливості, час, таймінг, то яким чином можна з вами е, спілкуватися, зв'язатися, зателефонувати, написати?
Найкраще через Фейсбук.
Найкраще, напишіть дещо я. Ну, є ще, є ще можливість.
Так, так, так. Ще є.
Ще є, ще є. І е, друга частина моменту, друга частина питання. Е, хто знайшов Олександру? Чи Олександра знайшла вас, чи ви її знайшли? Як відбулося, відбулася ваша зустріч?
Я спочатку знайомився з її текстами, а потім вже з нею. Е, саме це, мабуть, була праця на одній із збірок, і вона запропонувала мені подивитись. Я подивився, е, захотілося подивитися на автора.
Хто це пише? Автора. Автора. Ну що ж, Олександра, е, ще раз нагадаю, Олександра Костюк, Crazy Chica, письменниця, співачка, реперша, акторка, журналістка. Де ставити акцент, Олександра? Я, по, я повторю ще раз, да?
Напевно.
Письменниця, співачка, реперша, акторка, журналістка. Чого я не сказав ще?
Е, так, так, письменниця, напевно.
Студентка. Напевно, письменниця.
Так.
Не поетка.
Ні, не поетка, це так звучить поетка, письменниця.
Якби я сказав поетеса, мені би сказали, напевно, хтось, що ти використовуєш кальку. Треба використовувати сучасну українську мову поетка. Він поет, вона поетка.
Письменниця, мені здається.
Письменниця, окей, письменниця.
Так.
А, з чого все почалося, Саша?
Е, почалося з того, що я з тринадцяти років стала писати свої пісні і читати реп. Е, ось.
Все-таки тринадцять років.
Так, тринадцять.
От хто би мені що не казав, хто би мені не доказував, що я, забу... я не забобонний, но тринадцять все-таки.
Так.
Я пас ягнята за селом.
Ти, ти, е, е, і ті же ж знову-таки ягнята. Класика української літератури. І тринадцятий.
І почала писати вірші, також в тринадцять років, але мені якогось життєвого досвіду не вистачало, щоб вірші глибокі були саме. Ну, такі, рима була звичайна, знаєте. А ось коли вже я підросла, коли вже я пережила перший, другий курс університету, мені це надало багато досвіду, і я вже стала зовсім по-іншому міркувати.
Ем, у нас є В нашій команді є е, Саша, Олександр. І він після того, як проходить ефір, він потім наш ефір нарізає і він виставляє щось в Телеграм, а щось на Ютуб. А я би вже йому порадив вирізати от твою е, коротеньку фразу. Я пережила перший, другий курс і на, на, набралася, здобула, вірніше, той величезний досвід. І всі зразу задумуються. Перший, другий курс, величезний досвід. По-перше, де це?
Ну, ми зростаємо завжди відносно себе.
Так от питання, що це за перший, другий курс? Де ти навчаєшся?
Е, я навчаюся в КНУКіМі у Києві е, на актора театру та кіно, майстерня Позняка Артема Вікторовича.
Угу. А, другий, третій курс вже.
Е, вже третій курс, так, так.
Вже третій курс. Вже третій курс. Очне, заочне?
Очно.
Угу. Ну все, так що ті, хто хочуть сьогодні зловити від Олександри е, автограф-сесію, то буквально от зараз ми виходимо зараз у прямому ефірі, то буквально прямо зараз ви можете вже вирушати, вже тут стояти, готувати ручки, олівці, папір і все інше, тому що все, але ти прямо сьогодні їдеш вже до Києва?
Ні, четвертого числа.
Ага, все, отбой, ви вже встигаєте абсолютно спокійно це зробити. Ем, до речі, перед ефіром ми так з Олександрою переговорили. Ви розумієте, що ви бачите, вірніше, що ми зараз так трошечки на посмішці це робимо, а повірте мені, що у Олександри ця посмішка трошечки таки нервова, тому що з нею сьогодні вночі, вона була в Києві, з нею трапилася історія, яку ми з вами, вінничани, в основному бачимо тільки по телебаченню і читаємо тільки в, кан... в якихось інших мережах. Що сьогодні відбулося вночі, якщо знову-таки про це можна говорити без адрес, без нічого?
В сусідній будинок потрапила, потрапили уламки ракети. Ось, і мій буд... моя квартира дуже тряслася і повипадали усі речі. Були дуже чути вибухи, дуже. І було політ ракет чути.
Це вночі, це вночі сьогодні було?
Е, о четвертій ночі, так.
Четверта ночі. Ось так, жартуємо, запрошуємо, пишемо, е- читаємо реп, е- мріємо про краще майбутнє, а вночі в четвертій щось таке прилітає, незрозуміло. Є загиблі? Не знаєш? Ти поїхала одразу в Вінницю?
Я одразу у Вінницю поїхала, троє загиблих є.
На жаль. На жаль. Ну що ж, продовжуємо. Під спалахи сирен та блискавиць. Як кожного разу читаю назву проєкту і, і кожного разу, на жаль, знаходжу підтвердження і, на жаль, знаходжу дуже, дуже сьогодні.
Дуже актуальна тема, так.
А, «Крик душі». Автобіографічна збірка. Декілька слів про цю збірку. Перше, скільки часу вона створювалася, що до неї увійшло?
Вона створювалась півроку, і вона поділена на три частини. Перша частина – це прози, друга частина – це описові прози, тобто перша частина прози і про себе я пишу, А третя частина – це монологи тварин від обличчя людей. Е, навпаки, монологи людей від обличчя тварин. Тобто висвітлюю характеристику людини.
Тобто це якийсь професор Дулітл, чи як він там?
Алегорія?
Алегорія, так.
А чому саме такий варіант ти вибрала? Що ти не можеш сказати напряму?
Напряму, мені здається, це дуже просто говорити, коли ти знаєш людей, ти з ними спілкувалася і просто напряму писати. Це буде нецікаво читати.
Оруел.
А,
Оруел.
А я хотіла якось, якось з цікавої сторони
ну, Скотний двор. Угу.
Або професор Преображенський.
підійти.
Ми зараз говоримо, ми ходимо на фолі, ти розумієш? У нас зараз так фолова ситуація.
Треба почитати.
Ні, ні, тому що один заборонений, хоча працював в Києві, а іншого знають тільки назву, але не читали абсолютно <laughs> ніхто. Але зато всі дивилися, напевно, фільм з Едді Мерфі.
Мабуть.
Да, мабуть, це найпростіша комедія. Е, скажи мені, будь ласка, чому вибрала таку форму? Е, тварини говорять.
Так як я навчаюсь, повертаємось на актора, нам на першому курсі давали вправи спостереження за тваринами. І е, я спостерігала за мавпочками, ходила спеціально в зоопарк, нас навіть водили е, усім курсом.
За ким спостерігала ти? Угу.
І спостерігала, і, і чіпляла не тільки її е, просто зовнішність і що вона робить, а її поведінку, манеру, характер, оцю харизму мавпячу, яка вона, і передавала.
А хтось був у групі, хто дивився за рибками?
Була одна дівчинка, так.
Ну, ця та, що вижила потім, вона перестала дихати, та? Ну, знову таки, я жартую.
Ну, складно було.
Ну, ну, мавпи, на них же багато робилося раніше експериментів, особливо психологічних.
Ну,
Ну, не експериментів, так, а дослідів. Вони ж досить розумні тварини. Можливо, тому Олександра обрала саме цих.
Так. І коли я показувала мавпу, то потім мене запитала моя подруга: Саша, з тобою все добре?
угу.
Я кажу, так, я ж актор, все добре.
Тобто тебе більше в, в, в зоопарк не пускають?
Не пускай.
Мавпи приймають за свою.
Так.
Скажи мені, будь ласка, так, окей. Е, ти сказала, півроку пішло на крик душі. Що туди увійшло? Раніше, чи це абсолютно нью, абсолютно свіжі, абсолютно нові твої роботи?
Це «Крик душі» вийшла півроку тому, і вона писалась, виходить, півроку і одразу вийшла. А зараз вже ще три місяці тому вийшла моя перша збірочка, через місяць буквально вийшла друга збірочка.
Це вже поезія, так, уточнюю.
Це вже поезія.
Угу.
А то була проза. Тобто, е, е,
А то проза, так.
А мені зараз кажуть, що я дуже-дуже злий.
А я бачу, що «Крик душі» – це в твердій палітурці, твердій, тверда, тверда, тверда обкладинка.
В твердій крик душі.
Потім іде тоненька, но такого ж формату поезія, а потім іде ще одна м'якенька, е, ще меншого формату, але також поезія.
Так.
Просто наступний крок це в тебе буде мініатюрна книжка.
Наступного кроку буде третя збірочка, моя віршів, а потім вже книга.
Ага, окей. Е, сьогодні що-небудь прочитаєш?
Почитаю, звісно.
Є бажання? Все, поки відкриваєш, в мене ще одне запитання. Е, Анастасія, Леоніде, у вас на майданчику реп читають?
Читають.
Так, звісно.
Звичайно, під музику.
Ну, а...
У нас мультимедійний проєкт.
Угу. Реп без музики.
Це означає, що Саша прийде і буде читати не тільки вірші, а ще й реп.
Угу. Окей. А хто у вас читає? Хлопці, дівчата?
Е, хлопець.
Хлопець.
Угу.
М, наскільки е, притаманно, е, чи є, вірніше, от така матриця у нас прийняття, чи є, що реп – це обов'язково хлопці, або реп – це настільки е, ліберальний, настільки все-все-все-все, як то каже Вінні-Пух, що може бути і хлопець, і дівчина?
Якість вирішує все.
Просто якість.
Якщо ти можеш, ти маєш це робити.
То чому ні?
Якщо ти робиш це краще, ніж роблять інші, і тобі це вдається, чому не спробувати? Тим більше, що хлопець, він на патріотичну тему, тобто в нього такі патріотичні, такі прям от ці вірші і музика, і він це все речитативить.
Угу. Я бачу... Речитативи, да? Е, я бачу, Олександра е, вже готова. Саш, можна?
Так, так.
Да? Що це за... Ну, як називається короткий уривок?
Темно. Трапляється темрява. Страх поглинає швидко. Гасне в очах, втрачає голка нитку, стоячи на колінах, витираєш помаду, не варто чекати в маніяка пощади. Він розкидає тіні і зображує фігури, мов слова покійника, що у тюремних мурах. Ліхтар – вірний друг, що поратись із жахом. Літають камікадзе, вибухають над дахом. Ліхтарі, як очі, що втуплюють погляд. Плювати на війну, кров та світогляд. В темряві не видно людей, обличчя зникли. Кроти люблять сліпі. Вірніше, просто звикли. Лиш мерехтіння у лісі телевишки. Шукаєм крихту їжу, як безжальні мишки, пустка на дворі, темно пустелі, без світла води, як в замкненому тунелі.
Темно. Олександра Костюк, вона же Крезі Чіка. Сьогодні я гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Е, Саш, як тобі пишеться? Що тебе м, надихає? Твоя муза? Чи в тебе є муз?
У мене є муза події, які трапляються зі мною, або я спостерігаю за іншими людьми і бачу там, що в них щось трапляється, чи по історіям, і можу це інтерпретувати у вірш.
Так. Про що ти ніколи не напишеш?
М-м-м.
Є якісь заборонені теми, чи є якийсь момент е- особистий, індивідуальний, якийсь емоційний момент, який просто закритий для того, щоб ти його відкривала,
Цікава тема.
Внутрішня стримка.
що та, та.
Е, релігія.
Бар'єр.
Релігія?
Так.
Ага.
Ти про неї не напишеш.
Не напишу.
Угу.
Це щось таке особисте, потаємне, про яке ти не говориш.
От, чекай, чекай, це до психоаналітика, це до психотерапевта, це не той майданчик і не та тема.
Ні, ну, є ж така фраза, що е, про релігію і політику не говорять. Можливо, це звідти.
Я, як мінімум, ще п'ять інтертріпацій цієї фрази чув, так що да, так що я можу зараз продовжити.
Так?
Е, окей, а про що дуже хотілося би написати, і воно якби відкладається, або ти готуєшся, готуєшся, готуєшся.
Я якраз готую і третю збірку. Це буде трансформація людей. І коли настане нарешті наша перемога, коли люди вже з'явиться в них спокій в душі, що все добре, вже не будемо боятися і писати тільки про добре. Бо зараз це, на жаль, тільки у негативне таке русло направлена моя поезія.
А коли про кохання буде?
Про кохання також є.
Це коли добре.
Це, це, це добре, так.
Реп, реп і кохання.
Реп і кохання є в мене.
Є. Як, е, от поясни мені, дитині асфальту, я абсолютно не реповий хлопчик, а поясни мені, як можна настільки ректаймом говорити про е, кохання?
Можна.
Ну, наприклад, хоча б дві, три. Є в тебе щось таке?
Е, так, є.
Ану.
Кохана людина, це вам не коханець зберігає засмугу, не фейковий засланець за тобою за горою, певна стихія, надійний як орел, буде створена сім'я. Вечеря на заході з'явилась перша зоря, відкриваєш очі, починається магія, втрачає наче парус, плаває по морю, природа всесвіт, перетнує нас доля.
Ну, майже. Ваші оплески. <laughs> Окей.
Про презентацію збірки, яка відбудеться в неділю.
Um... Ну, я вже війшов в роль, я вже готовий далі. Да, Саша.
У тебе є змога запросити у прямому ефірі.
Добре.
І, і, але перед тим, е, або, або ні, перед тим все-таки, для кого ця збірка?
Угу.
Е, крик душі чи вірші?
Крик.
Крик душі – це для підліток, цільова аудиторія.
Е, тобто вісімнадцять плюс вже не заходять.
вісімнадцять плюс заходять. У мене навіть двадцять вісім плюс купували і сказали, що дуже подобається.
Ну, це, це підлітки, да? Ні, у нас молодь по закону до тридцяти п'яти.
Ну, значить, до, від вісімнадцяти до тридцяти п'яти, думаю, буде цікаво.
Від вісімнадцяти.
Ой, від, від дванадцяти, дванадцяти, дванадцяти.
дванадцяти. чотирнадцяти. І, і, на, і на великах, і на цих е, скутерах не приїжджати, так?
Підлітки-переростки.
<laughs>
Ну, це я просто згадав, що Париж – перше місце, місто в Європі, яке хоче відмовитися від електросамокатів.
Дуже цікаво, напевно, там ці самокатчики вже так дістали, так же дістали, напевно, парижан, але тим не менше.
Позбивали всіх, хай Бог милує.
Ще раз, Саш, коли відбудеться презентація?
третього вересня у неділю на п'ятнадцяту годину у тринадцятій бібліотеці.
Угу. тринадцята бібліотека. Запутала числами, чесне слово.
третє вересня, п'ятнадцята нуль нуль.
тринадцяте, третє вересня, п'ятнадцята нуль нуль, тринадцята бібліотека.
тринадцята бібліотека. Трієчка така, да.
Ти, я так розумію, що ти абсолютно не забобонна.
Абсолютно.
Зовсім. І не фаталістка.
Зовсім.
Ти в тринадцять років е- я почала писати.
Ні. До речі, тринадцять – це щасливе моє число, да?
Щасливе число, це таке, таке є у людей.
Так, тринадцять.
Ну що ж, я можу сказати тобі тільки єдине, що тобі буде важко з твоїм улюбленим числом в Америці.
Чому?
Ну, тому що там навіть іноді немає тринадцятого поверху. Там дванадцятий і чотирнадцятий. Якщо ти скажеш, я живу на тринадцятому, значить ти живеш ніде. Ну, там нема тринадцятого, ну в деяких містах, наприклад, там немає тринадцятого маршруту, немає тринадцятої авеню. Взагалі багато чого тринадцятого нема. Ну, то таке. Ну що ж, я щиро дякую за те, що ви сьогодні були і дали мені можливість навіть трошки постукати, і не тільки по столу, а ще й по нервам нашого звукорежисера. Ще раз нагадаю, Анастасія Дворницька, Леонід Борзенцев, співорганізатори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», а також Олександра разом з ними. Вони, вони захопили її, вона до мене сьогодні завітала. Олександра Костюк, вона же має сценічний нік Crazy Chica, письменниця, співачка, реперша, акторка і журналістка. Сьогодні ми говорили і про Вінбукфест, який буде, коли буде, дивіться. А ми сьогодні говорили і про те, як іде підготовка до цього Вінбукфесту, і сьогодні ми говорили про «Крик душі», автобіографічну збірку Олександри Костюк. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, залишайтеся разом з нами. За декілька хвилин ми знову переходимо на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.